З 9 ранку до черкаського пляжу сходяться містяни. Тут триває молебень.
В Йордані хрестився ти, Господи.
Дніпрові води освячує митрополит Черкаський Чигиринський Іоанн. Зі святом вітає вірян. Пані Антоніна Устименко тримає банку з хрещенською водою. Показує на небо за запитання, чому сюди приходить щороку на свято.
Віримо краще. Трудно сказати, якою силою. Ну, треба вірити.
На поготові черкаські служби. Прикордонники розгортають намет та готують дрова для обігріву пірнальників. Рятувальники стежать, аби свято обійшлося без пригод. Сьогодні, каже речниця Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій області Юлія Норовкова, лід міцний.
Є 55 постів рятувальників із засобами порятунку людей на воді. Чергує 166 рятувальників на цих постах і водолазів.
Першим пірнає Михайло Петрович.
Десятий раз вже 10 років купаюсь, так що абсолютно нормальне явище. Очищення чувствується і взагалі приємно дуже.
Відчути й на собі силу води йде і Петро Михайлович. Каже, пірнав у річку Йордан, що в Ізраїлі, вірить, що й сьогодні вода має особливу силу.
Людина, яка в цей день похреститься, побажає один одному добро, злагоду, радості, вона завжди получить її взамін.
До полонки рушають і жінки. Подруги Оксана та Катерина розповідають, на Водохреще купаються не вперше.
Для здоров'я. Хочеться закалятися, щоб було здоров'я. Взагалі супер, всім рекомендую. Закалялися вдома, обливались водичкою.
Гуртуються під пледом і подруги Аліна та Катя. Розповідають, в них сьогодні пірнальний дебют.
Я їх заставила.
Да. Чисто пішли за компанію.
Після купання люди гріються в наметі. Для них в термосах військовослужбовці Центру підготовки особового складу Державної прикордонної служби принесли теплий напій.
Чай чорний з лимоном. Особового складу задіяно 18 чоловік.
Пригощають і кулішем. Пан Олексій каже, після зимового купання таке частування особливо смакує.
Каша добренна, вода тепла.
Водичка бомба.
О!
Вообще супер. А каша вообще бомбейська.
Втім, аби купання не нашкодило здоров'ю, фельдшер водолазно-пошукових робіт В'ячеслав Левченко говорить, до цього треба готуватися заздалегідь, завчасно загартуватися, а у холодній воді бути не більше 10 секунд.
В воду не стрибаємо і перед входженням в воду не вживати алкогольні напої. Розігрітися зарядку якусь, потім вийшли з води, обтерлися насухо повністю. Сухий теплий одяг вдягнулися.
Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.